Максим одягає шолом пожежника, сідає за кермо спецтранспорту. Тепер хлопчик може в повній мірі відчути себе працівником Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Рятувальники – це такі люди, які їздять на виклики, допомагають другим людям, якщо автокатастрофа якась, е, і тушать вогні, витягувати людей з машини, е, е, виїжджати. Ну, мало. Це дуже класна робота, я би хотів пов'язати з нею моє життя.
Про те, як працювати з пожежним спорядженням, рятувати потерпілих під час надзвичайних ситуацій та загалом про тонкощі роботи надзвичайники розповіли учням Лохівського закладу загальної середньої освіти.
Вже понад рік ми проводимо такі безпекові уроки, вони називаються комплексні, які е, включають в себе багато тем. Перша тема – це електробезпека, правила пожежної безпеки, мінна безпека, алгоритм дій під час повітряної тривоги, ну і багато-багато інструктажів, зимових канікул, літніх канікул і тому подібне. Дітки дуже цікавляться цим, адже правила безпеки – це сьогодні головний пріоритет задля збереження життя та здоров'я. Тому часто вони не задумовуються, але найбільше їх цікавить, що ж таке радіаційна небезпека, що таке хімічна загроза, що таке біологічна зброя, що ж можна і не можна використовувати в домашніх умовах в побуті.
Поділилися і алгоритмом дій у разі виникнення пожежі. На щастя, дітлахи свідомо відносяться до ризиків та можливих надзвичайних ситуацій, знають, куди дзвонити та як діяти.
Дотримуватися правил безпеки і завжди допомагати людям, які ти проходиш на центральній вулиці, і там, наприклад, аварія ся стала, і потрібно подзвонити в сто один і подзвонити, розказати вулицю, що ти головне розповісти про то все, і чимось допомогти, як які тобі повідять люди ті. Мені подобається, як вони спасають людей, і тому що вони допомагають цілому світі почти.
Позвонити в сто дванадцять, скажа-, сказати вулицю, я-, фамілію, прізвище і сказати, що це трапило. Треба вийти з будинку і подзвонити в сто дванадцять.
Як вважаєш, вам треба дітям знати такі правила безпеки?
Так. Діти, наприклад, включити такий прилад, якого друт порвати і хижу гарно запалити.
Створення безпечного освітнього середовища для школярів наразі пріоритетне завдання для вчителів та профільних служб. Тому спільними зусиллями вдається проводити роз'яснювальну роботу та інформувати учнів про можливі ризики та алгоритми дій задля їх запобігання.
У цей непростий час дитина має бути освічена в тому плані, що перш за все має бути убережена від усіх небезпек Такого плану, що мусять знати, як себе вести, оберігати не лише себе, але й оберігати молодших, оберігати старших. І я вважаю, що такі заходи, які проводяться як у нашій школі, так і завжди ми співпрацюємо з пожежною частиною Де Ес Ен Ес, є дуже актуальними саме зараз, тому що діти мають бути попереджені, мають знати про всі ризики.
Загалом такі показові уроки дозволяють дітям краще освоїти необхідні навички, подивитися, як працюють пожежники, та вкотре переконатися, що їх безпека та добробут їх рідних залежить від вміння поводитися при небезпечних ситуаціях.